На жаль, нормальний фон для відео я так і не підібрав. У мене було два критерії по тому, як підібрати фон для відео. Щоб не було людей і щоб не було звуків. Так ось, там, де немає людей, там, де там є гучні звуки, там, наприклад, машинки, ну і щось подібне. А там, де немає звуків, там є люди. Тому я вирішив, що це відео я буду знімати в форматі, ну так, я буду просто ходити і буду просто знімати. Так ось, я хотів записати окреме відео про популярність відео про гірку. І чесно, незручно таке знімати, тому що, ну, чесно, якщо зі сторони подивитися, то виглядає так, ніби я егоїстичний і говорю про свої досягнення. І це жахливо. Але, чесно, але просто в мене ніколи не було таких переглядів і ніколи не було таких показів. Я побив всі свої рекорди. Канал веду вже більше чотирьох років. І от недавно запустив другий канал, який буквально за пару місяців має вже більші цифри в деяких моментах, ніж на основному каналі. Я в шоці. Можливо, на це вплинуло те, що я часто викладав відео. Але чому тоді популярність до мене не прийшла в дві тисячі двадцятому, в двадцять першому році, коли я викладав відео раз в два-три дні, а то і декілька відео в день? Тому для мене це дивно. У цьому відео я хочу, по-перше, розповісти вам про статистику відео, яку я бачив, прокоментувати її. А друге, все-таки пояснити назву відео. Це такий маленький секрет, буду його тримати до другої половини відео. Ну, давайте почнемо якраз таки говорити про статистику. Загалом ви бачили, що переглядів на відео кілька тисяч. Це величезні цифри, до цього у мене максимум був десь тисяча сімдесят п'ять на тебе в Майнкрафті. А от зараз кілька тисяч, взагалі що? На момент запису відео переглядів десь чотири тисячі чотириста. Я не перевіряв, останній раз дивився, там було чотири тисячі триста тридцять вісім. Думаю, поки я це знімаю, переглядів ще трохи більше. А на момент монтажу, коли я завантажу це відео, я вставлю, скільки переглядів зараз на відео. Ось скільки переглядів на відео. Показів на відео — це другий критерій, по яким я оцінюю популярність відео, це покази. Показів на відео на момент запису шістдесят тисяч. На момент, коли я вже це відео готую до завантаження, показів ось стільки.
Далі вже по мілочі сім лайків — це дуже мало, бо рекорд у мене шістдесят два десь лайки на відео про сміття. Далі тільки два-три коментарі, може один коментар, не знаю. Ну, коментарів менше п'яти, це теж не рекорд, бо рекорд у мене двадцять один коментар. двадцять коментарів — це дуже багато для мене, але зазвичай я набираю десь нуль коментарів, три коментарі. І от такі цифри вже дуже маленькі. Це причина, по якій я стимулюю вас щось писати. Ну, інколи там кажу, напишіть свою думку, напишіть, чи сподобалось вам відео. Оце причина, чому я це прошу. Про аудиторію маю купу цифрок. Ну, як мінімум, я знаю, що постійної аудиторії в мене набралось більше сотки, що доволі дивно. По рекордах, не знаю, у мене було десь п'ятдесят-шістдесят. І постійні глядачі — це не ті, хто постійно дивляться відео, а ті, які натиснули на відео про гірку, наприклад, а потім ще раз натиснули на відео про гірку. Не знаю, навіщо так роблять. Ну, напевно, відео занадто цікаве. І тому такі люди, які, на... які переходили на мої відео як мінімум два рази, це є постійні глядачі. Тобто, знову ж таки, не ті, хто регулярно дивляться відео. І тому їх, напевно, більше ста. Про утримування аудиторії вона жахлива. Якщо дивитись на графік утримування аудиторії, то у мене десь двадцять відсотків глядачів, десь двадцять три двадцять чотири, дійшли до моменту, де я з'їжджаю з гірки. А це десь сорокова секунда з загальної довжини відео в шістдесят сім секунд. Тобто це мало. Ну, могло бути більше, просто для такого короткого відео утримування маленьке. Бо якщо там дивитись на шорти, наприклад, деякі, то там до кінця відео може додивитись п'ятдесят відсотків. Або у мене один раз було, що більше ста відсотків. Ну, все, люди просто кілька разів дивились відео. Але прикол в тому, що двадцять відсотків це теж багато. Якщо там, наприклад, чотири тисячі триста переглядів, то двадцять відсотків це, ну, переглядів вісімсот п'ятдесят. І це багато. Бо, знову ж таки, рекорд по переглядах у мене був тисяча сімдесят п'ять. І в А Т Б в Майнкрафті, якраз найпопулярнішому відео, яке було до цього, там до другої хвилини, ну окей, до п'ятої хвилини, це десь половина відео, дивлялось тільки десять відсотків. До речі, подивіться.
Тут кролик ходить просто по вулиці. А, точно. Я в Канаді. То до п'ятої хвилини додивлялось тільки десять відсотків. А десять відсотків це всього сто десять. Дуже мало. До кінця додивляється десь, напевно, людей п'ятсот, якщо підрахувати. Ну, нормально. Далі підписаних, не підписаних, ну це очевидно, що підписаних буде дуже мало. Так що підпишіться на канал і поставте лайк. Ну і я ще хотів сказати про країни, з яких мене дивляться. Ось список країн. Є дві категорії, я розділив. Перша категорія — це країни, які вказані в відео, з яких переходять на мої відео. Ну, наприклад, є відео, яке зняте в Японії, в японському готелі. І з оцього відео переходять на моє відео про гірку. Тому ось так. А от другий тип — це якраз країни, е, з яких дивились мої відео. І цей список максимально різноманітний, починаючи від країн Європи, закінчуючи Бразилія, Індонезія, що. І це говорить про одне, що відео актуальне в усіх країнах світу. Це ключовий момент, напевно, із-за чого відео популярне. Тому що навіть з України я не побачив переглядів. Вони сто відсотків є, але конкретно скільки, я не знаю. Три перегляди. Ключовий, ключовий момент, чому відео популярне, це тому, що відео актуальне в усіх країнах. Е, знаєте, аквапарки є не тільки в Канаді, а є в багатьох країнах світу. І ще один момент. Я чомусь забув, що зараз середина літа. А я зняв якраз актуальне відео на цю тему, про те, як я з'їжджаю з гірки. Багато людей дивляться такі відео. І, ну, я не <laughs> знаю, я дійшов до доволі великих масштабів. По цифрах я, напевно, розповів все, що можна. І перейдемо до другої частини. Назва відео – це нечесно. Тепер буду пояснювати, що нечесно. Прикол в тому, що за всі чотири роки, що я веду основний канал, я ніколи не добивався таких цифр, які я добився на неосновному каналі буквально за чотири місяці існування.
Це означає, ну, що я переходжу до більших масштабів. І я все швидше і швидше можу набрати великі циферки, як я це називаю. Тобто велику статистику. Але все одно ображає, тому що, ну, наприклад, відео про сміття має сімсот п'ятдесят переглядів. І для цього знадобилось рік, для того, щоб набрати ці перегляди. Хоча, ну, в перші кілька днів, звичайно, відео набрало сімсот переглядів, але щоб відео дійшло до таких чисел, що має сьогодні, пройшов майже цілий рік. А відео про гірку дванадцять днів, чотири з половиною тисячі переглядів. Ну, нормально. Відчув смак популярності, який я хотів відчути ще давно. Яким би я не був егоїстом, я зараз хочу казати правду. Відео про ріки має триста двадцять переглядів. Це відео я робив два місяці, витратив кілька десятків годин на монтаж відео, а на відео про гірку я витратив десь півгодини-годину монтажу. І цим я хочу донести, що роблячи майже нічого, я заробляю більші перегляди, ніж витрачаючи кілька десятків годин. Я все-таки не буду казати цифри, я хотів сказати, скільки я витрачаю на відео, але я не хочу здатися тим, хто жаліється. Хоча це так, я жаліюся, тому що саме проєкт Scratch е, мав би набрати багато переглядів, а тут тільки чотирнадцять. Проблема. Також я, до речі, не сказав про те, що із-за відео про гірку набирають перегляди інші відео. Там відео про великий екран ві пі ел набрав п'ятдесят два перегляди, з них тридцять шість переглядів – це кінцеві заставки. Тобто від, е, люди додивляються до кінця, в кінці там з'являється плашка на відео, на які можна перейти, і люди клацають на якесь відео. Отак клацають. І таким чином великий екран ві пі ел не мав набрати багато переглядів, але має п'ятдесят переглядів. Тому що відео про гірку чотири з половиною тисячі переглядів. Також відео про Ікею набрало ще додаткові двадцять два перегляди із-за кінцевих заставок. І за кінцевих заставок, до речі, відео про Scratch має шість переглядів. Ну і ще парочку переглядів про аркадний автомат в бібліотеці, теж з кінцевих заставок. Основна причина, із-за якої я ненавиджу шорти, це якраз те, що роблячи нічого, ти отримуєш велику кількість переглядів і велику кількість підписників. Е, багато популярних ютуберів зняли шорти і в результаті е, піднялись на топ Ютубу по кількістю підписників. Просто тому, що знімали в шорти і набирали десятки тисяч підписників на годину.
Е, доходить до абсурду мільйон підписників за день. І це шокує. Я говорю про це все, тому що я люблю цифри. Я це вже казав раніше і буду казати ще купу разів в майбутньому. Тому що я думаю, що це несерйозно знімати окреме відео про те, що відео стало популярним, ого-го. Але я хочу мати велику статистику. І я прагну цього, я роблю для цього все. Але я не роблю багато чого, що міг би потенційно зробити. Наприклад, просити підписатись, поставити лайк, чудово, ненавиджу цю тему. І тому принципово не хочу, щоб... У мене є можливість знімати відео англійською, російською. А це, ну, більша аудиторія, ніж у української. І тому мав би, міг би мати більші цифри. Але за принципу знімаю українською. Я побив всі можливі рекорди. Ну, майже всі можливі. Кількість переглядів, кількість показу, швидкість набирання, аудиторія. А, до речі, з чотири з половиною тисячі переглядів десь три тисячі, напевно, унікальних глядачів, тобто три тисячі переглядів дійсно справжні. Хоча перегляди — це не кількість людей, це саме кількість переглядів. Тому, ну, в принципі, кажу правду. чотири з половиною тисячі. Я побив... Та я не знаю, який ще... А, <laughs> рекорд по аудиторії. Ніколи не мав таку. Таку кількість. Ну і це потужно. В майбутньому буду робити ще відео. І збільшувати аудиторію. Але, знову ж таки, кажучи про цю ситуацію, ну, це капець. Великі цифри отримую, нічого не роблячи.